Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, сьогодні би з вами хотів порозмовляти про банду нашого недомера Чернівців Ромчика Клічука. А саме про його найпотужнішого менеджера, недоменеджера Шалєєва. Ну, нагадаю, хто не знає, це Міськсвітло. Недавно в соцмереж ви, напевно, бачили, як Шалєєв тікав від журналістів, від колег з Стопкору, які йому задавали незручні запитання з приводу його декларування, з приводу його кримінальних справ. Но Шалєєв боїться відповідати на запитання журналістів. Цікаво, чому так? Може, наш недомер Ромчик відповість на запитання журналістів? Ну, він також ховається, то у відпустці, то ще десь. Зараз, друзі, я вам нагадаю, про що мова, а потім ще декілька слів прокоментую. Зіпсуєм настрій і меру, і Шалєєву.
Добрий день. Добрий день. Можна вам пару питань? Ось дивіться, пан Шалєєв. А кажуть, що ж ви відсторонені, а що ж ви робите? Та ми задаємо вам питання. А чого ви не задекларували Прадо, яким користуєтеся?
А ви декларацію ми бачили?
Да, ми бачили, немає Прадо даної машини.
Ну, ви побачите декларацію?
А хто така пані Ірина, яка вам надала землю? Ось дивіться, пан Шалєєв.
І чому ви не задекларували квартиру дружини?
Ну що, друзі, як вам краса, як Шалєєв бігає від журналістів? А перед цим ми викладали відео, як наш недомер Ромчик Клічук ховається від журналістів, від незручних запитань від Стопкора. Ну, менше з тим, друзі, сьогодні не про це. І взагалі, друзі, я би на що ще хотів би звернути вашу увагу, яким дивним чином Шалєєв далі засідає в Чернівецькій міській раді. Приймає участь в дерибані земель, коштів і так далі. Яким дивним чином, з таким списком, він далі приймає участь у засіданнях Чернівецької міської ради? Це для мене взагалі якась фантастика. Напишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Но менше з тим, підніму вам, дорогі глядачі, трішки настрій на вечір. Шалєєв, ми знаємо, де ще є одна твоя квартира. Ну, ми ще багато що знаємо, але я тобі скажу так, щоб ти був впевнений в тому, що я дійсно знаю, де твоя квартира. Це новобудова на пагорбі з дуже гарним виглядом на місто. І це не багатоповерховий будинок, там декілька поверхів, так, щоб ти розумів, що я дійсно знаю, де воно. І я навіть знаю, скільки кіловат ти туди завів. І навіть знаю, що це хабар був тобі. Так що Шалєєв і Клічук, знову будете пару днів не спати, знову, Ромчик, підеш в запой. Ну що то за людина той Каланча? Не собі і не людям. Всім настрій псує чиновникам, да, і корупціонерам. Ну це лише початок. І Клічук і Шалієв. Є відео, де працюють автовишки з Міськсвітла на приватних будинках, на приватних будівництвах, в приватних садибах, де з них миють багатоповерхівки і так далі. Ось, це відео у нас також є. І, дорогі чернівчани, дорогі глядачі, щоб ви знали, в Міськсвітлі є, здається, 18 чи 19 цих автовишок. Вони були придбані чи придбані за якісь гранти, чи подаровані. Оце я не пам'ятаю, але я ще розберусь в цьому питанні. І Шалієв своєю бандою здає їх в оренду по 20 тисяч гривень в день. От уявіть собі, скільки нашої техніки комунальної власності здається в оренду і скільки вони заробляють грошей. От відки у них джипи, квартири, крузаки і так далі. Ось. Ви скажете, чому я не звертаюся у правоохоронні органи, чому я не висвітлюю це все і так далі. Дивіться, ну це логічно, що ви це скажете, що ви це подумаєте. Звертатися в Чернівцях правоохоронні органи, це, ну, нема від того ніякого результату. Єдине, що працює в Чернівцях, це Чернівецька обласна прокуратура. Зі зміною керівництва Генеральної прокуратури, коли генеральним прокурором став пан Кравченко, змінилося керівництво Чернівецької обласної прокуратури. І після того почалися якісь реальні підозри, реальні розслідування і так далі. Все інше не працює. Чернівецький БЕП – це є, ну, взагалі чудова організація. Я вам казав, що про це зроблю окремий сюжет і розповім вам, хто там і що там працює. Тобі ж туди, ну, я взагалі не знаю, як вони працюють, які показники дають. Далі, висвітлювати цю всю корупцію, зливати цю всю інформацію. Нас, кажу вам те, як є, на нашого недомера Ромчика Клічука і на його банду тони інформації. Тони просто. Якщо ми це все висвітлимо, секретарем міської ради стане сепаратист Продан. Тобі ж, розумієте, простим чернівчанам нам нема різниці, хто нас буде обкрадати. Чи банда Ромчика Клічука, чи банда сепаратиста Продана. Нам від того немає різниці. Я вам там казав, що я зроблю вам сюжет з приводу політичної обстановки і розстановки в Чернівцях і взагалі в області. Ви там мені в особистих писали, що там вам це буде, глядачі, цікаво. То я вам на вихідних буде більше трошки вільного часу, зроблю цікавий сюжет. Слідкуйте за моїми сюжетами. А з приводу боротьби банди Клічука і банди сепаратиста Продана, це просто боротьба за потоки. Вони не думають про благоустрій, вони не думають про добробут містян, вони просто думають, як дограбувати все, що залишилося комунальне майно, і сісти на потоки. Все.
Ромчик, на тебе тони інформації. Просто вона вся чекає свого часу. І, до речі, Ромчик, тобі інформація для роздумів. Твій дружбан і вірний коні пес Шалєєв думає перебігти до Продана, бо ти не вирішуєш його проблеми з правоохоронними органами, так що він думає тебе киданути. Так що це тобі, Ромчик, надаю безкоштовну інформацію. Дякувати не потрібно, но будеш винен. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос. Я жартую. Країна має знати своїх героїв. І взагалі, надіюся на краще, надіємося на зміни. У нас змінився голова Чернівецької обласної військово-цивільної адміністрації. Можливо, пан Осипенко наведе лад в правоохоронних органах в Чернівецькій області. Може, будуть якісь позитивні зміни. Так що чекаємо. Всім гарного дня! Разом до перемоги! Слава Україні!